Друзі, вітаю! Дуже багато сталося у світі стосовно нас за той час, що ми не бачилися. Трамп знову сподівається, що Путін погодиться на мир. Росіяни продовжують нас обстрілювати. Зеленський навіть збирається у Стамбул із Путіним на переговори. Європейці вводять санкції проти Росії, а сам Путін намагається викрутитись, аби продовжувати тримати на гачку перемовин Дональда Трампа і продовжувати війну. Власне, все, що ми зараз переживаємо, весь цей дипломатичний водевіль, все це для Дональда Трампа. Це боротьба за його увагу і за його рішення щодо війни. Зазвичай, друзі, всі ключові заяви ми розбираємо окремо, але сьогодні я скомпонував вам а, усе в один ряд, аби ми побачили всю цю дипломатичну гру у формі полілогу із перспективи. Так, друзі, на жаль, треба констатувати, що це саме дипломатична гра. Гра у той час, коли на кону стоять життя українців. Отже, друзі, як все відбувалося, включно із двома так званими перемир'ями, квітневими і травневими, і подіями цих вихідних та понеділка. Що казали ключові гравці? Дональд Трамп, Зеленський, європейці та московські ротяки.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с восемнадцати ноль ноль часов до ноль ноль часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие.
Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні.
Це більш імітація того, що Росія хоче якогось перемир'я, але і по Сумщині, і по Харківщині ворог продовжував бити за допомогою ствольної артилерії, за допомогою реактивних систем залпового вогню. Влад використовував також і безпілотники, це і скиди, це і еф пі ві-дрони.
США закликають в ідеалі до тридцятиденного безумовного припинення вогню.
Ceasefire.
Якщо припинення вогню не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять додаткові санкції.
Observed sanctity of these direct negotiations. If the ceasefire
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому,
На празднование Дня Победы, а мы считаем это тоже святым для нас праздником, представить только себе можно, двадцать семь миллионов у нас потери. Ну так вот, мы на этот святой для нас праздник объявили перемирие в третий раз.
Росія порушила оголошене нею ж триденне перемир'я, яке Путін приурочив до вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. Вже в перші години після початку так званого перемир'я українські військові та офіційні особи повідомили про численні атаки з боку російських військ.
Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться.
Missiles go into areas that they shouldn't be.
Я сподіваюся, що це станеться.
It's a very terrible thing.
Як ви знаєте, президент Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так багато, але це багато, якщо ви знаєте, з чого ми почали.
I think we're, we've come a long way, and uh, it could be something will happen. But as you know, President Putin just announced a three-day
That if he turns his back on peace, we will respond.
Якщо Путін не погодиться на мир, ми разом відповімо, працюючи з президентом Трампом і всіма партнерами, ми відповімо санкціями і збільшимо військову допомогу Україні.
Working with President Trump, with all our partners, we will ramp up sanctions and increase our military aid for Ukraine's defense. To
Right now a thirty-day ceasefire.
But they're not ready for immediate negotiations.
Україна каже, що готова на тридцятиденне перемир'я.
Ceasefire is supported by President Putin, but he asked several questions.
Але вони не готові до негайних перемовин. Припинення вогню підтримано президентом Путіним, але він ставить кілька питань.
So uh, if we speak about ceasefire,
Якщо ми говоримо про припинення вогню, що ми будемо робити із зброєю, яка постачається Україні із США та Європи?
what you are gonna do with the with, with the shipments of weapons coming every day from the United States and from European countries?
Quand le président Poutine parle à un négociateur américain, il leur dit je veux la paix.
Коли президент Америки говорить про переговори, говорить про мир, Путін продовжує бомбити.
Quand il parle à la planète entière, il dit moi je veux la paix.
Він продовжує вбивати українців.
Il continue de bombarder l'Ukraine.
Ми чекаємо відповіді на одне запитання, чи президент Путін готовий на безумовне припинення вогню.
Il continue de tuer des vies en Ukraine. Il n'y a qu'une seule réponse qu'on attend. Est-ce que le président Poutine est d'accord pour un cessez-le-feu inconditionnel?
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі, повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
До этого предупреждения мы уже слышали предупреждение позавчера, если вы помните. Также они были озвучены в достаточно ультимативной форме. Такой язык ультиматумов, он для России неприемлем, он не подходит. С Россией нельзя разговаривать такими.
Wasn't gonna take place. I insisted that that meeting take place, and, uh, it is taking place.
Я думаю, Зеленський і Путін будуть у Туреччині в четвер.
I think you're gonna have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between the Russians and Ukraine.
Я думав про те, щоб прилетіти самостійно, і я не знаю, де я буду в четвер, у мене стільки зустрічей, але я думав про те, аби прилетіти туди, така можливість є.
And I believe the two leaders are gonna be there. I was thinking about flying over. I don't know where I'm gonna be on Thursday. I've got so many meetings, but, uh, I was
Et hier, le président ukrainien a dit, je suis d'accord pour, nous, pour euh, une rencontre à Istanbul.
Ми зараз повинні бути розсудливими, або Росія, місьє Путін налаштовані серйозно і хочуть миру, або це несерйозно, і ми повинні запровадити ще більше санкцій.
Ça fait deux fois qu'il fait des grosses concessions. Il faut maintenant être raisonnables tous. Soit la Russie, Monsieur Poutine est sérieuse et veut la paix, soit elle n'est pas sérieuse et nous devons sanctionner encore davantage.
Перш ніж ми продовжимо, друзі, і зробимо висновки із цього всього, пропоную вам підписатися на мій канал. Ми тут говоримо про політику, війну, російську пропаганду, вчимося сприймати інформацію і не вестися на вкиди. Також ви можете підписатися на мої соцмережі у Facebook, Threads, X і TikTok, але з одним застереженням. Пам'ятайте, що соцмережі шкідливі для нашого здоров'я в прямому сенсі. Хоча я завжди вас буду радий бачити у себе в гостях на всіх цих сторінках. Отже, друзі, що ми маємо? США вкотре надавили на всіх, включно із Європою, і Україною, аби в Стамбулі пройшли перемовини між Зеленським і Путіним про припинення вогню. Ми погодились на тридцятиденне перемир'я і безумовні перемовини. Європейці заявили, що якщо не буде припинення вогню та перемовин, то проти Путіна будуть введені санкції. Щоправда, не всі чітко сказали, чи це санкції після відмови від припинити вогонь, чи просто, ну, просто зараз, чи після конкретно гіпотетичної зустрічі в Стамбулі. Україна, ну, фактично погодилась на все, що нам сказали партнери в Є С та США. Росія харкнула усім в обличчя, що не сприймає мову ультиматумів, хоча сама всю весну ставила самі лише ультиматуми. Але Путін заявив, що готовий до перемовин, а щодо перемир'я нічого не сказав. Та й чи приїде Путін у Стамбул, взагалі-то теж невідомо. В принципі, те, наскільки Росія була готова на перемир'я, ми побачили і на Великдень – ні. І на побєдобєсне дев'яте травня – ні. Врешті Путіна приперли до стінки, але, на жаль, одночасно приперли до стінки і нас. Путіна насправді заманюють у Стамбул найбільш бажаною для нього річчю, фактичною можливістю зустрітися і перетерти про все особисто із Трампом та іншими світовими лідерами. Нагадую, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня у Туреччині відбувається ще й саміт голів ем зе ес НАТО, хоча й не в Стамбулі, але увага також буде прикута до подій у Туреччині і безпосередньо до осіб, які там будуть перебувати. Якщо Путін і приїде у Стамбул, абсолютно зрозуміло, що він там буде говорити, він буде вимагати від нас так званої денацифікації та демілітаризації, себто зменшення кількості військ та поширення на території України російської мови, церкви та трактування історії, фактично окупації Росії повзучої. Думаю, не треба пояснювати, що ми на це не погодимося. А отже, в принципі, вся ця конструкція, яку зробили, приречена на провал. Фактично, все це розігрується для Трампа. Ми намагаємося довести і донести до Трампа, що Росія недоговороздатна, намагаємося це зробити з нашими партнерами по Європейському Союзу. А росіяни намагаються недоговороздатними виставити нас. Але що можна сказати точно, що Росія дуже сильно біситься, дуже сильно нервує і не знає, як реагувати на цю ситуацію. Це видно по реакції їхніх говорящих голів. Речниця російської конюшні Марія Захарова запустила нахабний фейк, що, мовляв, лідери європейських країн вживали наркотики у поїзді Укрзалізниці по дорозі в Київ. Насправді це була серветка та стикер від е, цукру. Але запущений росіянами фейк дуже сильно розійшовся по західних медіа, звісно, здебільшого по помийках, але доволі рясно, і міг перекривати заяви лідерів Є С про санкції до Росії. Як ви розумієте, в наш час, коли багато людей думають е, тим, що їм показує TikTok, і вірять у теорії змови та пласку землю, їх легше переконати у тому, що Макрон наркоман, аніж те, що проти Росії варто посилювати санкції. Знаєте, Захарова та й Росія в цілому, як та вередлива відьма під під'їздом, яка всіх називає наркоманами, проститутками, коли немає що сказати. Це дуже добре характеризує цю російську совкову дипломатію. Але є й приємні новини, друзі. Новообраний папа Лев чотирнадцятий виявився не Франциском, і його риторика і погляд щодо війни виявилися більш ніж адекватними.
Claro, este es un problema gravísimo que está afectando a todo el mundo.
З моєї точки зору, війна – справжнє імперіалістичне вторгнення, де Росія хоче завоювати територію з міркувань сили і власної переваги через її стратегічне розташування, а також через велику цінність того, що Україна має для Росії в культурному, історичному і промисловому плані.
Hay muchos análisis que se dan al conflicto, a la guerra que, que se está sufriendo actualmente en Ucrania, pero desde mi punto de vista se trata de una auténtica invasión imperialista donde Rusia quiere conquistar un territorio por motivos de poder y pues ventaja propio de, de Rusia por el tema de, de la ubicación estratégica, como también por el gran
Це вже доведено. В Україні відбуваються злочини проти людяності. Ми повинні молитися Богу за мир, але я думаю, що ми також повинні бути яснішими.
Будемо сподіватися, що новий папа буде незмінно твердий у своїх переконаннях. Це нам дуже допоможе. До речі, друзі, що думаєте ви? Приїде Путін у Стамбул чи ні? Чи пошле замість себе когось? А, а що може набрехати? Напишіть в коментарях вашу думку стосовно того, як будуть розвиватися події далі. Друзі, слідкуємо за цими подіями, але пам'ятаємо, що найкращі дипломати – це Збройні Сили України і що війна далека від свого завершення. Тому ми маємо допомагати Збройним силам України, не забувати донатити, донатити і донатити на Зе Ес У. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.